Всім привіт, друзі! Презентую вам лот. Це худі чоловічі, представлені в трьох кольорах. Розміри від M до два ікс ель, з розміром M чотири одиниці, з розміром L, X L та два ікс ель по дві одиниці. На замочку, по боках кишені. Вони всі з капюшоном, матеріал бавовна та поліестер. В лоті десять одиниць. Вартість лоту п'ять тисяч шістсот сорок гривень, вони дуже стильні. Собівартість одиниці п'ятсот шістдесят чотири гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Плюс у Viber. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!